Гена, цитрус, ні. Наче три слова, але вони немов магічні, від них на душі стає тепло та приємно. Але сьогодні, на жаль, ми з вами сконцентруємося лише на цитрусі, а саме на аніме під назвою Цитрус. Недавно, значиться, я вирішив глянути цей, не побоюсь цього слова, прекрасніший тайтл, в дужках ні, разом зі своєю підписотою. До речі, якщо теж є бажання подивитися аніме зі мною і бандою, то підписуйся на мій Діскорд та ТГ канал, всі посилання, як завжди, будуть в описі під відео. Не соромимося, заглядаємо. А з вами, як завжди, я, великий науківець хтивих наук, і не тільки, аніукер, і сьогодні у мене на обсірі. Ой, точніше, на огляді найгірше, на мою думку, аніме в жанрі юрій, та й просто поганеньке аніме в принципі. Цитрус. Готуйте смаколики, котики, а я тим часом почну помалу. Розпочати хочеться з основ, щоб люди, що не бачили аніме, трошки врубилися, що це і з чим його їдять. На початках Цитрус це була юрі манга авторства Саруботи. Її видання розпочалося під імпринтом Юрі Хіме Комікс у журналі Комік Юрі Хіме, видавництва Ічіджунша сімнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року і продовжувало видаватися аж до вісімнадцятого серпня вісімнадцятого року. Про створення аніме-адаптації було оголошено десь посередині виходу манги, якраз коли вона набирала обертів, а саме у листопаді дві тисячі шістнадцятого року. Прем'єра ж аніме відбулася вже наприкінці виходу манги, а саме шостого січня вісімнадцятого року. Аніме було сприйнято доволі критично фанатською, не тільки спільнотою. Але знайшлося на диво також і достатньо прихильників, звідки вони взялися і сам не знаю, якщо чесно. Походу, людям дуже подобається духота, награна драма і різний збочений крінж. Тому вже вісімнадцятого серпня того ж року було анонсовано спін-офф манги під назвою Цитрус Плюс, вихід якого було заплановано на вісімнадцяте грудня. Спін-офф продовжив основну сюжетну лінію манги. Я ж в свою чергу манги торкатися не буду, бо банально її не читав, кажуть, вона трохи краще, бо там немає тої духоти, що була в основному аніме, та й цензури там поменше теж буде. Тому сьогодні у нас only аніме, only те, що я бачив і від чого крінжанув, що дикий пес. А крінжувати там є з чого. Так от, аніме починається з того, що біловолоса крашиха Юдзу Аїхара разом зі своєю матір'ю переїжджає у квартиру свого новоспеченого відчима, якого за все аніме ми побачимо лише в одній серії. І то, що автор показав натягнуті на глобус відносини батьків і дітей. Це було настільки чужорідно і зненацька, що я так і не зрозумів, на хіба воно було взагалі потрібно. Наша Юдзу дівчина доволі стильна, а тому в школі їй першим же ділом пред'являють за прикид місцеві умовні дівчата гестаповці. Я їх так вирішив називати, не цепляйтесь, якщо що. І пояснюють чувіхі, що школа в них не хухри-мухри, а високодисциплінована зі своїми правилами і укладом. А тому ці всі фінтіфлюшки вона може засунути собі у дупу.
Бо якось між грудей закинути не вдалося, хоча дівчинка пробувала, як бачите, мало капусти їла, напевно. Так от, зустрічає вона там крашиху номер два, на імення Мей, вона виглядає доволі холодною і відстороненою, та й керує та паночка, до речі, тими самими дівчатами-гестапівцями, тому на вигляд вона прям архетипічна bad girl. В один момент Юдзу помічає, як Мей непогано так навіть добряцько засасується з якимсь тіпочком, який потім виявиться ще тим використаним резиновим виробом. Навіщо він був в сюжеті? Щоб що? А біс його знає, для накала страстей, напевно. Коротше, у висновку от вам прикольчик. Приходить Юдзу додому, глядь, а там бачить, Мей стоїть, за якою вона підглядала цього ж дня. Її хлібало уявили? Я от уявив. Виявляється, що Мей взагалі-то не пальцем роблена і являється зведеною сестрою Айхари, від чого вона добряцько так прифігіває і отримує потужний такий сестринський засос. Ага, не очікували, а у нас тут не просто лесбійське кохання, а сестринське лесбійське кохання. Як вам таке, маралфаги? Автор цього шедевру по грані ходитиме все аніме напроліт, щоб тільки ти, мій юний і не дуже глядач, офігівав від таких зненацьких мувів. Початок наче хоч і інтригуючий, чіпляє, а от далі, а далі чим глибше в ліс, тим більший звіздець. В принципі, доволі душні та нецікаві арки з їх спільним дідусем дефіс директором школи та батьком, який різко увірвався і так само різко з'їбався з їх життя, можна пропустити. Так само, як і арку з подругою дитинства Мей, яка палко почала ревнувати її до Юдзу, а тому, щоб показати, яка вона важлива та віддана для неї подруга, просто-напросто відідрала її прямо на столику шкільної ради нафіг. Шо? Чого? Оце я розумію проявлення справжньої жіночої дружби. Хоча там все було доволі неоднозначно із-за цензури, тому, можливо, вони просто трішки полабзалися, та й все. Подумаєш, буває. Що цікаво, ця арка от взагалі ні до чого не привела. Та й в принципі, як і всі інші арки в цьому аніме. Вони тупо є, бо є. Ну а що ви хотіли? Ви сюжета хотіли? Ні. Це аніме дивляться далеко не із-за сюжету, тому... Тому дівчата як дружили, так і продовжили дружити, тільки ті награні ревнощі кудись просто-напросто пропали безслідно. В цьому аніме ніяких висновків не буде. Звикайте, тут про високі матерії розповідають, про любов. Ви що, хочете, щоб вам ще щось пояснювали? Самі додумайте, поняли, да? Я от, наприклад, додумав і зрозумів, що хочу подякувати моїм донаторам, які підтримують мій канал гривнею. Безмежна дяка вам, без вашої підтримки цього б каналу вже давно б не існувало в принципі. А якщо і ви, мої любі, також захотіли підтримати його гривнею, то всі посилання в описі. Не забудьте заглянути. Дякую, продовжимо. А от тепер ми дійшли до одної з самих цікавих епізодів цього аніме, не беручи, звісно, до уваги перші дві серії. Зненацька на наших сестричок виринає нова проблема на їх любовному шляху у особі подруги дитинства вже Юдзу. Ця проблема – це лоля-хакерка, яка, на секундочку, продає начебто свої нюци дідам. Якого хера, спитаєте ви, і будете праві. Ви б бачили, як ми всі очманіли, коли це все разом дивились. Очі у нас були по п'ять копійок.
Нефіговий такий шкільний підробіток вона собі надибала. Це вам не зошити клеїти за копійки на типографії. Загалом Лоля почала кадрити Юдзу, спокушати її, робити різні підстави і брудні трюки. Я вже подумав, невже завезли реально крутого антага під кінець аніме, але, на жаль, ні. Вистачило її лише на дві серії, а там вже просто сила дружби, хрясь-трясь, і вони вже всі разом кентухи. Мала навіть на тройнічок просила її покликати, як будуть займатися хтивощами. Дивно, звісно, фетиші у цього автора, я б навіть сказав, що він прибацаний збочинець на всю голову. Але, блін, ця лоля хоч запам'ятовується, на відміну від дев'яноста процентів персонажів у цьому аніме. І це я, типу, не перебільшую, бо далі останні пару серій були присвячені ультрадушним реверс-сестрам Лолі і Біг Мамі. Причому перша то старша сестра, а друга то молодша. Все по канонам Ванпанчмена. На цих серіях ми тупо вмирали від нудьги, бо по суті тут продовжили ту саму канву з піхвостражданнями, яка тягнулася аж через все аніме поспіль. І виглядала вона десь приблизно так. Ой, я тебе люблю, а я тебе ні. Ой, а ти мені зрадила? Та ні, я просто полабзалася з подругою, але я тебе люблю. А я тебе вже не люблю, а потім бац, розворот, поворот, і вони вже одна одного люблять, але не можуть зізнатися у своїх почуттях. Панове, ну це чистісінький піхвець, настільки нудного аніме я ще не бачив. Дякуючи яйцям, вони все ж наприкінці стали парою, а це вже на хвилиночку неабиякий сюжетний ріст в рамках цього тайтлу. Якби да. Хоча вони парою стали, знаєте, немов на півшишечки для інтриги в наступних сезонах. Але відкрию вам малесенький секретик, наступних сезонів вже не було і навряд чи в найближчий час будуть. Бо аніме пішло по рейтингам прямісінько на... На дно, на дно, любі друзі, воно пішло. Якось так. Також трошки б хотілося б згадати за візуал даного аніме. Він, як для малобюджетного аніме, непоганий. Дизайн персонажів приємний, хіба крім Баті. Він виглядає, наче ото Стів з Майнкрафту виліз. Юдзу, до речі, змахує трохи на Марін Кітагаву з лялечки, а найбільш промальованим персом, мені здається, та сама Лоля Хакерша. Типу на фоні навіть головних героїнь вона виглядає, наче взагалі персонаж з іншого аніме. три де я майже не помічав, хоча бачив, що його задіювали для фонових сцен. Там йому, на мою скромну думку, і місце. Також був помічений фетіш автора до колін. Чомусь у всіх дівчат вони тут червоні, немов вони все аніме на них стояли. Дивно, чого б це. До речі, просто як, сцени різних поцілунків, пестощів і петінгу виглядають дуже непогано. Видно, більшість грошей спускали саме туди. Автори аніме-адаптації, схоже, розуміли, що сюжет в цьому тайтлі не головне, далеко не головне. В принципі, все, що я хотів висказати, я вже висказав. Тому пора підходити до висновків. Це аніме можна порекомендувати хіба тим самим людям, що люблять затягнуті та нудні сімейні мелодрами.
які по суті закінчуються нічим. Навіть пікантні сцени, яких тут, скажімо, не так вже і багато, ситуацію не покращують. Тому особисто від мене ставлю тверду п'ятірку цьому шедевру японської думки, а також категорично не рекомендую його до перегляду. Ви просто згаєте свій час. На цьому у мене все. Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки, не забувайте за зе ес у. Всім до зустрічі, всім па-па!